Можливо, ви помічали, що у вашому житті повторюються одні і ті ж сценарії, наче ходите по колу, ті ж самі проблеми з грошима, ті ж стосунки, що не складаються, ті ж сімейні конфлікти. Ви робите все, щоб змінити життя, але щось тримає вас назад. Причина захована у вашій родовій кармі, які показують кармічні вузли: Раху – північний вузол та Кету – південний вузол. Південний вузол Кету, чому ви застрягли? Проблема: ви несвідомо повторюєте уроки, які не пройшли ваші предки. Ваш південний вузол – це спадок роду, їхні незцілені травми, їхні невирішені конфлікти, їхні помилки – це ваша зона комфорту, бо ці програми знайомі вашій душі. Наприклад, якщо у роду був страх перед великими грошима, ви самі будете саботувати свій успіх, щоб не виділятися. Північний вузол Раху – ваша місія для роду. Ваш північний вузол показує, як вийти з цього кола. Це ваша місія, ваш шлях і те, що ви маєте зробити для свого роду. Ви не просто людина, яка прийшла прожити своє життя. Ви рятувальник роду. Ваше завдання – розірвати старі програми, відпустити біль і вивести свою систему на новий вищий рівень. Як це вирішує вашу проблему? Запитаєте ви. Ви відчуваєте, що живете не своє життя, а чийсь сценарій. Розуміння свого раху, еволюційного вузлу дає вам чіткий план, як знайти своє призначення і почати жити у повній гармонії. Ви повторюєте помилки, хоча розумом знаєте, що робите щось не так, що робите щось не так. Кету, низхідний вузол, показує, від чого потрібно відмовитись, щоб звільнитися від старого багажу і перестати ходити по колу. Вам здається, що ви одні у своїй боротьбі. Усвідомлення своєї місії за Раху надає вам сили і підтримку всього роду, що стає вашим потужним джерелом енергії. Ваша карма – це не вирок, а лише стартова точка. Усвідомте, що ваша душа прийшла у цей світ з великою метою. Ви готові ви почати йти до свого раху і зцілити не лише себе, а й весь свій рід. Напиши слово в Дірект «карма», і ми вже сьогодні визначимо твою місію по кармічним вузлам. З любов'ю, Inga Palamariuk.